Я думаю, кожен розробник, що працює з бекендом, хоч раз в житті зіштовхувався з дилемою, якої структури має бути відповідь з endpoint. Чи лінійна, чи вкладена. Ну, це півбіди. Коли ми працюємо з дуже зв'язними даними, наприклад, у нас є товар, і в товарі зв'язані елементи. І ці елементи потрібно вернути у відповідь на якийсь endpoint. То проблема, яку я назвав вкладена чи лінійна структура, це ще квіточка. Якщо подивитися всередину, то розробник зіштовхується з більшою дилемою. Як організувати дані? Уявимо дві таблички, продукт та product set, наприклад. І ми хочемо вернути для конкретного товару цей набір даних. То в нас як мінімум два варіанти, як це зробити. На рівні бази даних просто проситься один запит, який джойнами об'єднує дві таблички, і один набір даних повертається клієнту. Це з одного боку найпростіше рішення даного питання, а з іншого боку викликає дуже багато питань. Коли система росте і стає питання, наприклад, розподілення навантаження на певні вузли системи, то оці джойни вилазять дуже сильно боком. Тож, кому цікаво, продовження на моєму YouTube каналі.